Я пишаюсь, що я українка, що Дніпро в моїх жилах тече, що в Карпатах тоненька стежинка до безкрайніх небес приведе. Я пишаюсь, що я українка, що мої праотці всі герої, і що кожна прожита сторінка ожива з надзвичайних історій. Я пишаюсь, що я українка, і не змінить цього ліку час. Я пишаюсь, що я українка, я пишаюсь, що я серед вас.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, у годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі солодкому чарі, вона у зірках, у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і стяги в багряному шумі. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна, вона ж така реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, а в душі любов і світла віра.
Є у кожної людини матінка єдина, та, що любить нас і дбає, розуму навчає. Є у кожної дитини, навіть сиротини, наша мати солов'їна, рідна Україна. І у кожному серденьку є і буде жити Божа мати, наша ненька, мати всього світу.
До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана, скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотняя у світі з пташками, піснями. То швидко полине тоді тая гучная зграя, далеко шляхами, тернами. Полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори, і, може, спітка тую долю. І, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно мила, кохана, моя безталанна мати.
Найкраща жінка. Найкраща жінка в світі – українка, немов весна, манлива і п'янка, тендітна ти, мов лебедя пір'їнка, дзвінка й висока пісня солов'я.
Ясна веселка, радість, насолода, роса ранкова, квітка польова. Ти промінь щастя, серця нагорода, джерельце ласки, спокою й добра. Розквітла гілка, сяюча зірниця, душі відрада, мудрість і краса, очам твоєї вроди не напиться. Твій дар від Бога – сонячна душа. Молитва тиха, ніжна колискова, найкраща мати, жінка і сестра. Ти України гордість і основа, і в тебе з нею доленька одна. Найкраща в світі жінка – українка. До пари їй український чоловік, дбайливий батько, люблячий коханий, землі і жінки мужній захисник.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти ж одна у нас, ниви й діброви, і садів окрас, рідна мати батьківщина, ти ж одна у нас. Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла і ясна, рідна мати Україно, ти ж у нас одна.
Два, один.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Де найкраще місце на землі, де зелені хмари яворів, заступили неба синій став, на стежці сонце я зустрів. Привітав його і запитав: всі народи бачиш ти з висот, всі долині і гірські шпилі, де ж найбільше на землі народ, де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля найкраща там, де народився ти. Виростай, дитино, і пам'ятай, батьківщина – то найкращий край.
І все-таки до тебе думка лине, мій занапащений, нещасний краю, як я тебе згадаю, у грудях серце з туги, з жалю гине. Всі очі бачили скрізь лихо і насилля, а тяжчого від твого не видали, вони б над ними ридали. Та сором сліз, що ллються від безсилля. О, сліз таких вже вилито чимало. Країна ціла може в них втопитись, доволі вже їм литись, що сльози там, де навіть крові мало.
Так любимо Україну, матір, ласкаві очі і долоні рідні, рідні, вперше ти побачив, хлопче, тут, у нашій Україні, білу хату, вікна сині, сонце, ліс, потоки війни. Вперше ти побачив, сину, теж у нашій Україні, і стежина прибережна, шлях широкий, друзі вірні, все тобі відкрилось вперше, тут, у нашій Україні. І тому, як рідну матір, дорогу твою, єдину, як весну, пісні крилаті, так любимо Україну.
Олександр Олесь, "Пісня". Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Василь Симоненко, "Я закоханий палко без міри". Я закоханий палко без міри у небачену вроду твою. Все, що в серце натхненне й щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда, єдина Україна моя.